Доброго всім раночку. У нас п'ята година. Подивіться, яке небо. Сонечко буде скоро виходити. Тут на терасі сонечка так нема, але жарко, провітрюється все. Нехай воно поки підсушується, потім все обріжу і буду хранити. Які є, такі є урожайчик. Ось хосточки мої стоять. Поливаю, підливаю. Ростуть, ось оживають. Є молоденькі листочки, а це ось такі чорнобривці. Ось такі. Ще не квітують. Так, сьогодні у нас є такі дві справи. Оця бочка, вона тріснута десь на дні, і ще в неї тут ось дирка. Дирка. Її тут уже невозможно, неможливо не заварити нічого. Ми отак от, чоловік сьогодні відріже цю верхівку і дно десь там заклеїть. І так само ось таке є корито, яке вже пора давно викинути, але ж ми ж нічого не викидаємо. У нас все, все тут знадобиться. Оце така тріщинка, її хтось уже заварював, ось не заварив. Так, я вирішила ось м'яту мелісу пересадити у горщики і перенести у тіньочок, поливати, бо тут вона горить, і ще вона у мене у кінці городу знаходиться, і мені з дому бігти оце сюди аж якось далеко. Тому ось викопую і пересаджую. Ну все, тепер у мене вже на терасі буде ще й м'ята з мелісою стояти. Нехай приймаються, я потім на осінь їм знайду місце і пересаджу з горщиків. Ґрунт. Так, ось такий кусок паркана відрізали, віднесли, поставили тут біля будиночку. І зараз будуть там края чоловік приварювати до стовпчиків. Зрізали ось так бочку Не знаю, куди цю частину, чи викинути, чи десь приспособити. Треба подумати.
Блин, Свет, ты лучше при- придавила.
Получается? Ну давай говоришь, где придавливать. С той стороны мне выходить?
Вот это прижать.
Чи к себе прижать? Чи с той стороны выйти?
Да можешь с, с той стороны к себе прижать. Оно повело. Вот так придавить я не могу. Или да, да не, отсюда надо.
Вот так? Отсюда надо? Ну я сейчас выйду, подожди.
Да. Вот так рукой прижала и все. Вот так. Блин, ты видишь, чтобы оно, блин, дотрагивалось просто до металла. Ну, чтоб дотрагивалось оно.
Угу, угу. Отаких п'ятнадцять відер. Це десятилітрове відро. Натаскала вже. І не знаю, ще треба. Хочу таку велику зробити. Класну альпійську гірку. Все нормально? Приварилось?
Приварилось.
Ой, как хорошо.
Полтора электрода.
Ой, как красиво. Ага. Полтора?
Полтора.
Нормально. У нас спека тридцять вісім сьогодні. Ось тут на цьому дереві сохне гілочка. Треба її спилювати. Тут і так больненькі дуже дерева. Ми старались їх трохи попілити, ну, повбирати зайве. Бачите, яка ось гілочка. І тут ось така аж чорна, наче погоріла. Ще мурашник, тут мурав'ї лазять. Короче, треба оце спиляти. Так, вже дев'ята година вечора. Ми вже пополивали і все повбирали. Чоловік тут приготував ось тут розчистив площадку вже для машини. Нам залишилось викопати тільки ось цю одну вишню. Це син потім прийде, викопає. Ось так виглядають наші ворота.
Зранку поїв. Да. І ось вмостився на креслі. Це зараз його любиме місце. Воно назад вже лізе. Їда назад лізе. Відпочиває.
Нет, сначала это.
Сначала это. Ну, вытаскивай сначала это.
Сейчас она как холодец. Вверх ходит, как холодец.
Ну, так це ж ворота тебе.
Поворот.
Они и будут ходить, як холодець.
Так, а тут что? Нормально?
Ага.
Не пойдет?
<laughs> Та що це воно должно падать?
Оно не должно падать.
Ну, забетонировалось. Хорошо.
Не знаю.
Не знаешь.
Бам. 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 Скажи, возьми проволоку. Ничего себе проволоку дала.
Ну так конкретную проволоку.
Конкретно. Это ж сталюка.
Ага.
Сталь. Да.
О, открывается.
Все. Не открывай.
И не открывается.
Ага. Значит, туда открывать. Должно.
А, так ты же эту зафиксировал.
Туда, чтобы открыть, надо это.
Надо эту сначала.
А чё оно? Куда он интересно упирается? А, ну да, я ж туда их. А, она упирается в эту ту штуку. Ладно, значит, наружу будет открываться.
Да либо куда, лишь бы открывались.
Ну да. Либо туда. Не надо, либо туда.
Ага. Чё це? Не надо.
Не надо, нормально. Нормально.
А это сюда будет, да?
А чё так?
Не знаю, это как.
По-немецки, что ли?
Ну вот, одна открылась.
Ага. Вторая.
Вторая не знаю.
Ой, и вторая открылась.
Все. Ну как так?
Ну и что, заехать можно?
Не знаю.
Да ничего себе не знаю, сколько места. Ты шо?
Пробовать надо, Света. Откуда я?
Там три чи четыре метра, сколько там?
Ну?
Три, три метра чи четыре?
Чего?
Место все, ширина.
Не знаю.
Опять не знаю.
Ничего не знаю.
Нормально.
Сколько она намучился.
Сколько <laughs> намучился?
По руках еще это тяжело.
Ага.
Тяжело это все удовольствие. Все.
Ну, зато теперь будешь ездить, закрывать.
Пошли закрывать. Закрываемся.
Закрываемся, да.
Так, вот это первая.
Это первая.
А это вторая.
И она улетела туда назад.
Это вторая. Ну нормально.
Это вторая.
Тупо ограничители надо приварить.
Ага. Хочу показати деякі квіти з насіння. Ось це чорне та біла гвоздичка. Заквітла вона тільки. Далі. Ось це агератум, голубе хутро. Ну, бачите на картинці, як вона. Ось. Так, зараз подивимося на ось ці три пачечки насіння майори. Значить, садила ось такі сині, блакитні, моя сестра і я. Це перший номер. Зараз ми подивимось. Перший номер. Ось, перший. То поки що, поки що я із них нічого не бачу. Ось один виліз, ну він не блакитний. Не блакитний. Другий номер. Другий — це золотий соверен. Жовтенький. Так, дивимось. Другий номер майори.
Ось він. Ну, тут, наче більше на картинці такий е, пухнастенький, а у мене ні. У мене не такий. Далі, четвертий номер. Ой, не четвертий. Який тут у мене третій. Майорці струнки суміш. Суміш. Червоні, роз, розові і жовтенькі. Третій, третій. Ось третій. Оце третій ряд. Ось суміш получається різнокольорові. Ну, ось тут вони дійсно різнокольорові. Ось в цьому рядку теж усі різнокольорові. Ну, вони такі бідненькі. Не дуже вони тут гарно ростуть, тому що не вистачає, скоріш всього, водички. Утром, да, Юра, я срізала. Ось іще тут один.
Она там яблочки такие, ты с той яблони.
Так, це квітує така ехінацейка у мене. Далі тут десь розквіт квітує гладіолус. Ось такий. Це мені сусідка давала по дачам. І декілька штук я їх тут висадила. Ось один перший розцвів.